Ви вже зрозуміли, сьогодні будемо що робити? Правильно, томати. Томати такі, як з бочки. У мене 5-літрова така ємкість, і сюди ми кладемо зонтики кропу, парасольки точніше, бачите? Потім листочки вишні кладемо і смородини. І на дно кладу ще 3 листочка винограду. У мене ось такі вони. Коротше, робимо для томатів м'яку постіль. Так, поклали. Тепер беремо томати і викладаємо наші томати. Бажано, щоб томати були одного сорту. Так, томати ми вже вклали, сильно не втрамбовуйте. Даємо 3-4 зубчика чесничку сюди кидаємо так от різні сторони і робимо такий маринад. На літр холодної води з колодязя ми беремо 2 столової ложки солі. Ось так от нормально, так гарно. Потім беремо 1 столову ложку цукру і 1 столову ложку гірчиці, порошочок. Ось так от. Чик. І розмішуємо. І заливаємо наші томати. Так, заливаємо повністю. Ось так от. Сюди ми кидаємо хрін, корінець. Звісно, у мене він не першої свіжості, але нічого. <laughs> Отак от. Я шматочками ріжу. І накриваємо все це діло листочками нашого хріну. Ось так от. Беремо і накриваємо. Так, закриваємо все це діло кришечкою. Ставимо в льох на 30 днів. Якщо ж у вас немає льоху, тоді ми залишаємо баночку або яка у вас ємкість на 3-5 днів при кімнатній температурі, а потім все це діло ставимо в холодильник. Як ви бачите, в мене льох ось такий. Він земляний у мене. Йому вже ще в війну ховалася тут моя бабуся, до речі. Коротше, вже цьому льоху дуже-дуже багато років. У нас зараз іде, бачите, реставрація. Так що у мене ось такий льох, не такий, як у всіх. Я погнала!